Вот она, гліцинія. Служу Полтавський.
Не снимай, там мы сейчас выйдет, блин, этого.
Чого?
Какого ты снимаешь?
Та,
Де Держспоживспілка?
нашу секретний об'єкт.
А, она вон туда аж тянется.
Ага. Ну, вон воно, ця гліцинія. Я ж он тут табличку побачив. Я, правда, її вже знімав. Зараз ми її зафіксуємо ще раз. Що тут було? Тут якийсь, бач, о, Микола Міхновський. Зачитав брошуру «Самостійна Україна», стала програмним документом першої української партії Наддніпрянської України, РУП Революції українських партій, Сильної української партії до 24-го года. Бачиш, це такий товариш серйозний був. Міхновський. Поляк. Польська фамілія. Це музучилище. І Воскресінський узвіз вулиця. От, прикольненько.